Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Кожен із нас грівся поблизу багаття і мерзнув узимку на дворі. Але пояснити, що таке тепло і як воно передається, непросто. Дуже образно про суть тепла сказав Бенджамін Франклін. Що гарячіше тіло, то інтенсивніше рухаються частинки, з яких воно побудоване. Тепло рухається. Якщо дотикаються два тіла з різною температурою, більш нагріте віддає тепло менш нагрітому. Узимку в батареях тече гаряча вода. Вона нагріває метал, з якого виготовлено батареї, а від них тепло передається повітрю в кімнаті. Тепло передалося від рідини води до твердої речовини металу, а потім до газуватої речовини повітря. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. Речовини мають різну здатність проводити тепло. Ті, які швидко нагріваються, називають провідниками тепла. Ті, що нагріваються повільно, а отже погано проводять тепло, називають ізоляторами тепла або теплоізоляторами. Гарним теплоізолятором є пінопласт. Ним утеплюють стіни, щоб зменшити витрати на опалення будівлі. Погано проводить тепло кераміка, пластмаса, дерево, тканина, глина, цегла, мінеральна вата тощо. Здебільшого гази та рідини також погані провідники тепла. Найкращим ізолятором тепла є вакуум, порожнеча. У вакуумі немає переносників тепла, і теплопровідність є найменшою. Найкращі провідники тепла – метали, особливо благородні – платина, золото, срібло. Тверді тіла передають тепло лише при безпосередньому дотику. Передача тепла відбувається через зіткнення частинок між собою. Що швидше рухаються частинки речовини, то вища температура тіла. Частинки тіла, яке має вищу температуру, рухаються швидше. Вони зіштовхуються з повільними частинками тіла, яке має нижчу температуру, і змушують їх рухатися швидше, а самі сповільнюються. Холодне тіло нагрівається, а гаряче, навпаки, охолоджується. Частинки в рідинах і газах розташовані на більших відстанях, ніж частинки у твердих тілах, тому вони не можуть збуджувати рух сусідніх частинок так ефективно, як це відбувається у твердих тілах.
Тепло у рідинах і газах передається потоками рідини або газу. Теплі потоки піднімаються вгору, а холодні опускаються вниз. Як ми нагріваємо воду? Ставимо посудину на полум'я і підігріваємо її дно. Вода поблизу дна нагрівається і піднімається вгору. На її місце опускається холодніша. Вода в посудині постійно рухається, перемішується, а її температура зростає. Як нагрівається повітря в кімнаті? Поблизу батареї повітря нагрівається, піднімається вгору, а холодне повітря опускається на його місце. Повітря в кімнаті постійно рухається, циркулює, а його температура підвищується. У такий самий спосіб нагрівається повітря в атмосфері. Сьогодні ми з'ясували, що тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називають теплопередачею. За здатністю проводити тепло речовини поділяються на провідники та ізолятори тепла. Передача тепла у твердих тілах відбувається через зіткнення частинок між собою. У рідинах і газах тепло переносять теплі потоки рідини або газу, які рухаються вгору. Бажаю вам успіху, мої дослідники!